Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Сьогоднішнє відео буде не зовсім типовим для мене, тому що зазвичай я для вас знімаю щось на протязі тижня і виходить такий в'язовлог. А сьогодні <laughs> я разом з вами просто підведу підсумки мого тижня, тому що в мене не зовсім вийшов в'язальний тиждень, трішки я зайнята іншими справами. Ми міняємося <laughs> кімнатами з донечками, тому що моя менша донечка вже підросла, і <laughs> ми її переселяємо вже в окрему кімнату. Ось тому більшу кімнату, яка була нашою, ми віддаємо донечкам, а самі переїжджаємо в меншу, тому це буде моя нова робоча зона, але поки що вона така <laughs> пустовата, а ще все в процесі. І у зв'язку з цим мені потрібно було перенести всі запаси пряжі, тому <laughs> буде зараз грандіозний розбір пряжі, а також я буду разом з вами наводити порядок, так, робити прибирання. Трішки вам покажу, що в мене є в запасах, і покажу вам деякі цікавинки. <laughs> Ось, тому, мабуть, прямо зараз я вам ставлю відео про те, як я робила прибирання в своїй пряжі, і як я організувала так зберігання своїх <laughs> клубочків, моточків і бобінок. А також потім повернуся до вас, покажу, що все-таки вдалося мені дов'язати. У мене є навіть одна готова робота, хоч і невелика. Покажу просування, які в мене були у в'язанні. А також трішки розповім вам про свої плани на майбутні дні <laughs> і тижні. Тож, гарного вам перегляду і не забувайте, будь ласка, поставити вподобайку. Так, і <laughs> я попереджаю ваші питання. Пряжі в мене достатньо, <laughs> дійсно. Деяку пряжу мені подарували, деяку пряжу я, звичайно, купила сама. І ще в мене є окремий так, вид пряжі, який призначений для замовлень. <laughs> Адже ви пам'ятаєте, я в'яжу на замовлення дитячі речі, тому в мене є деякі залишки для того, щоб можна було звідти взяти відразу в роботу їх. Ось, <laughs> ну що, вам гарного перегляду і скоро повернусь до вас.
Причина того, що я не в'яжу. Так, бачите, це пустий стелаж, який зараз я буду заповнювати.
Зараз я вам покажу, <laughs> що я буду розбирати. Так, ну що, <laughs> тут потрішки справа рухається. Можливо, буде шум, це в мене вікно відкрите, бо цей стелаж — це в мене балкон. Так от, що я тут уже <laughs> зробила, дивіться. Трішки вимальовується картина. Я вирішила вниз стелажа скласти моточну пряжу, напіввовну, все, що з вовною, так, тепло. І сюди ж я склала ще Alize Softy. Тут у мене декілька залишилося упаковок. Так, потім тут у мене Lana Gold. До речі, можливо, хтось пам'ятає, бо хто дивився відео, де я розповідала, що в мене ще є залишок на пряжі, з якої я в'язала свій перший виріб от на трудовому <laughs> навчанні. Такий був кардиганчик для дитини. Ось, оце вона. <laughs> Ось така, бачите, яскрава, яскраво помаранчева, і я її скомпонувала. Тут у мене залишки Lana Gold, різні там синя, сіра, молочна є. Ось, тож я її туди, тому що вона мені по всім признакам ніби Lana Gold. Оце залишки в мене товстішої, Суперлана Максі, здається, це так. Ось, а тут у мене є ціла, навіть більше в мене упаковка, ще декілька мотків. Це я колись думала в'язати bubble кардиган, заразила нас, мабуть, <laughs> весь Ютуб Катюша. <laughs> Якщо дивишся мене, привіт тобі великий. А потім я подумала, я дівчинка сама не маленька, і мені, мабуть, такий об'ємний кардиган може не підійти. Тому відкинула поки що цю ідею, але <laughs> пряжа лежить, можливо, я таки зізрію на той bubble кардиган. Так, потім, <laughs> дивіться, що в мене тут іще є. Тут у мене є Alize Alpaca Tweed, вона така сіро-коричнева. Я її отримала, і вона трохи колючувата. Тобто з неї теж треба якийсь кардиган, бо так на тіло, мені колюче. Ось, потім тут ще є Alize Angora Gold, і оце Nako Mohair Delicate, здається. Ось, а тут уже вище я почала складати напівбавовну моточну, а це Alize Tweed, а це Alize, ой, скажіть, оце що товстий Alize. <laughs> Alize Cotton Gold Plus, так? Мабуть, так. Ось. І дивіться, я вам зараз ще покажу, що я тут знайшла у себе. Так, ось така в мене є коробочка. Це все одинакова пряжа, це Alize Forever. Зараз ми прочитаємо, що це в нас таке. Мікрофібра, 100% мікрофібра, так, спиці 2, 3,5, гачок 0,75, 1,5. В мене є жовта, є така бордова і є синя. Ну, зараз вам дуже яскраво вона передається, насправді вона не така яскрава в житті. Я з бордової навіть ось починала в'язати топ такий, бачите? А потім щось я передумала, і так він у мене лежить. Я думала, можливо, я колись повернуся до нього. Такий дуже приємний на дотик, можливо, я й повернуся до нього. <laughs> Ось, це в мене коробочка такого щастя знайшлася. А ще в мене є ціла коробка оцих з блистками. Я не знаю, зараз вам передається блиск чи ні. Це YarnArt Gold. З ось цього, з цих кольорів темно-сірого і світло-сірого я в'язала доні, такий був кардиганчик, курточка. Ну, я зв'язала його, здається, в три нитки, робила перехід від світлого до темнішого. І я ще в цей кардиганчик я підшила флісову підкладку, і він був такий дуже тепленький, тобто він як нам був як таке, ну, як пальто. <laughs> Ось, і в мене тут іще є ось такий червоний і ще синій. Червоного в мене багато, це колись у мене був кардиганчик, а потім він мені набрид, я його розторочила і все, поки що склала. <laughs> Не знаю, можливо, колись щось також собі зв'яжу. Ось, тож такі в мене ще є такі блистинки. Ну, на дотик вона непогана, до речі, не колюча, не відчувається цей металік. Ось. Так, ну що, я продовжу розбирати. А, ще знаєте що? Я ще знайшла. Я чомусь думала, що в мене рожевого наку ось оцих два клубочка. А виявилося, що в мене ще є цілий моток. Тож я тепер можу не переживати і починати кардиган старшій доні своїй, тому що в мене там, я хотіла білий зробити, але білого в мене не вистачить. Тож я зроблю такий з рожевим низом і рожевий по рукавам дам. Мені здається, що має бути цікаво. І мені тепер точно його вистачить, я тепер не буду переживати. Так, тож корисно, <laughs> знаєте, робити такий розбір своїх запасів.
Все поскладати по місцям. Ось, багато залишків. Оце все ось тут залишки, тут залишки, тут, ну, тут два, ні, тут три цілих мотка, а там далі залишки. І теж і викинуть шкода, і щось із ним зробити треба. Ну, придумається, придумається однозначно. Так, все, буду розбирати далі, ще до вас підключуся і покажу, <laughs> що у мене як виходить. Так, повертаюся до вас. Дивіться, тут напівбавовну я склала всю. А далі вся моя бобінна пряжа. Ось цей синій, це той, з якого я зараз в'яжу водолазку. Тут на балконі зараз трішки засвічує, ну, я думаю, не суть. Так, і ось це теж бобінна пряжа все, тільки та, яка перемотана. Все, <laughs> склала. Тепер тут у мене порядок. Ось так. І це вся моя пряжа. Там ще є джинс, ну, для іграшок, але він у мене окремо, тому що то для роботи, <laughs> так би мовити. Так, і зараз вам покажу, значить, дивіться, є в мене, ой, вибачте, потрусила вас. Є в мене ось така коробочка. Так, засвічує. О. Є в мене отака коробочка <laughs> з ось такими, ну, зовсім-зовсім малесенькими залишками. І в мене рука не піднімається їх викинуть. <laughs> І нічого з них і не зв'яжеш. Ось такі. Це, до речі, помпончик, бачите, леопардовий. Це просто я його поклала сюди, бо треба його віднести до помпонів. Ось, що ви з таким робите? <laughs> Можливо, хтось викидає, а можливо, в кого є ідеї цікаві. Буду вдячна. Так, і ще, знаєте, що з цікавого вам покажу. Зараз я вам покажу еволюцію зразків. Дивіться. Все, я колись такий зразок в'язала. Бачите, який довгий? Потім колись я в'язала ось такий зразок. Я дуже загорілася ось таким джемпером. Можливо, ви такі бачили. Це ці японські, здається, візерунки. Ай, це твідова, до речі, ниточка класна така. Але, ви знаєте, я поки в'язала цей візерунок для зразка, я втомилася. <laughs> Я зрозуміла, що я не витримаю зв'язати так весь джемпер. От чесно, це красиво виглядає, але, ну, я не знаю, я поки що не готова. Можливо, колись до мене прийде воно. Так, тож, ви зрозуміли, да, які зразки були? Потім ось такий зразок був з квадратами.
Ось. І потім ось такий, ну ще куди не йшло, да? <laughs> Ось такі зразочки. А потім мені дуже набридло в'язати <laughs> зразочки, і вони з кожним разом ставали все менші <laughs> і менші. Це, знаєте, зразки так, більше для того, щоб зрозуміти, які спиці обрати і чи розпушиться після прання пряжа, чи будуть заповнені оці пробіли. Ось, бачите? Якщо порівняти ось цей зразок, так, і оцей перший. Ось так. Так, і ще, знаєте, що я вам хотіла показати, що в мене тут ще є, я колись в'язала собі, ви вже вибачте, що так з руки, але тут по-іншому не вийде. Ось таку кофтинку я собі в'язала. До речі, досить такий гарний шмат пров'язаний. Це пряжа ось така. Це вівчарі. Етнокотон 1200. Я його, здається, в'язала, в скільки я ниточок тебе в'язала? В дві. В дві ниточки я в'язала, вже не пам'ятаю навіть, що це за спиці були. Ось. І що я його в'язала, в'язала, мені так бачився він якось, а потім я так подумала, що якийсь він, не знаю, чи занадто простий, чи навпаки, цими дирочками. Щось, коротше, мені не сподобалося. І я його зняла зі спиць і залишила. <laughs> І пряжа лежить. Ці мотки такі, їх так важко розмотувати, не знаю, ну мені, по крайній мірі, вони так заплутуються, і ти поки його перемотаєш, посивіти можна біля нього. Так, ось такі справи. О, ще один курдуплик. <laughs> Так, все, я вам все-все-все показала. Вирішила до вас підключитися ще і показати вам, вибачте, що вас трішки трясе. Вирішила вам показати, як же я зберігаю пряжу джинс. Тут насправді не тільки джинс, тут ще є це Alize Cotton Gold, Alize Cotton Gold Wheat. Ну, це той, з яких я в'яжу котиків ЗСУ. Ось це тіло в лялечок. Ось так це виглядає. Дуже мені подобається, як зараз це все розміщено. Дуже я задоволена. <laughs> Все, скрізь навела порядки.
Ну що, ви побачили, як я зберігаю пряжу, як я організовую <laughs> саме зберігання, так, цієї пряжі. І зараз з вами поговоримо спочатку, мабуть, про просування. Спочатку вам покажу, що я так гарненько просунула. Це ось такий мій молочний светрик, такий з буклинками він. Ось тут ще висить <laughs> маркерочок з кубиків. І бачите, з того моменту я гарненько так його пов'язала. В'яжеться він, звичайно, швидко, за рахунок того, що тут спиці номер 6. Тому, я думаю, якщо за нього взятися дійсно, то він таки достатньо швидко дов'яжеться. І ще я в'язала шкарпетки ось із двох таких кольорів методом Helix. Ось цей секційний це 26,95, а сірий це 21 Alize Comfort Socks. І ось це якраз і є моя готова робота. Ось дві шкарпеточки нарешті готові. Дуже мені сподобалося, <clears throat> як комбінується секційна пряжа із однотонною, коли оця однотонна є в секційній. Ну, ви зрозуміли. Ось, дуже воно красиво виглядає. Я цю ідею побачила в Альоночки Паращенко, і мені дуже сподобалось, тому я вирішила ось повторити. Класно виглядає, точно буду ще таким чином в'язати. І так, щодо розходу, це чоловічі шкарпетки 42 розміру, це шкарпетки для мого тата. Значить, сірого кольору пішло 40 грамів, а секційного 30 грам. Мені здається, що ну, нормальний розхід на чоловічі шкарпетки. Так, тепер перейдемо до планів. <laughs> По-перше, є декілька планів на нові іграшки. Перший – це я купила майстер-клас у нашої української майстрині Діани Пацкун. Якщо ви ще не знаєте Діану, я вам дуже раджу сходити до неї. Залишу її інстаграм обов'язково і залишу ютуб канал. Вона рідко викладає відео, але відео дуже красиві, дуже атмосферні, затишні такі, знаєте. Ну, дуже красиво. Якщо хочете трішки надихнутися, дуже вам раджу. <laughs> Так от, я в неї придбала майстер-клас на іграшку і не буду вам казати <laughs> поки що на кого. Побачите все в наступних відео. Так, і ще щодо іграшок, я записалася на марафон, той самий <laughs> український марафон амігурумі, який проводять теж наші українські майстрині.
Там буде багато цікавих іграшок, і взяти участь у марафоні коштує всього 10 гривень. Я думаю, що це та сума, яку <laughs> кожен може собі дозволити. Тож також дуже раджу вам звернути увагу на цей марафон. Я посилання вам залишу, як завжди, в описі під відео. Якщо я <laughs> десь щось пропустила, ви мені сміливо пишіть в коментарях, я все обов'язково додам. Так, тож це щодо іграшок. Потім є ще одна ідейка. Я і ще Олечка і Лілічка. Їхні канали також залишу посилання. В нас з'явилася ідейка зв'язати бабусин квадрат, який буде не зовсім бабусиним, так? Лілічка навіть придумала чудову назву, мені здається, не бабусин квадрат. Так от, я давно маю в збережених собі картинку такої блузи з бабусиними квадратами. Дуже давно в мене ця ідея вже є, і я чомусь ніяк не можу до неї взятися, так? А тут я розмовляла з дівчатами, і виявилося, що в них теж є ідейки саме щодо бабусиних квадратів. Ми вирішили об'єднатися і щось таке цікавеньке придумати. Ну, більш детально обов'язково ми розповімо в наступних відео. Можливо, хтось із вас теж захоче приєднатися і щось таке на літо красиве зв'язати. Ось, так, мені здається, що я вам все розказала, <laughs> показала. Жду від вас коментарів і вподобайок. А вам традиційно бажаю гарного дня чи вечора, тихої, спокійної ночі. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, всього вам самого доброго і самого хорошого. А я з вами прощаюся до нових відео. Все, бувайте!